Обласний семінар провели на базі Великобагачанського госпрозрахункового мисливсько-рибальського господарства обласної організації УТМР. Нині це одне з найкращих підприємств УТМР не лише на теренах області, а й України.
Тут запрошені всі директора мисливсько-рибальських господарств підприємств Полтавської обласної організації, а також запросили представників місцевої влади для того, що ми проводимо на території району. І я їм говорив вже вдячність за те, що вони повірили нам, що ми можемо. І ми сьогодні показуємо не для того, щоб перед кимось похвастатися, а просто, що можна знаходити можливості і в будь-який час займатися достойно веденням мисливського господарства.
Із самого ранку керівники підприємства показують, як можна і потрібно господарювати. Вже четвертий рік вони розводять та випускають в природу дику качку. Нині її можна побачити навіть далеко за межами району.
Починали, що ми привезли, закупили молодняка 110 голів. І потім почали вирощувати. Першу зиму перезимувало 70, потім 80, потім десь більше 100. Цю зиму вже перезимували десь 200 штук. Так що частина їх відлітає, частина залишається тут.
Ставок розташований поруч з дорогою. Він привертає увагу багатьох людей. Ще донедавна у районі водоплавних диких качок майже не було. Площа угідь підприємства становить майже 5 тисяч гектарів. Члени обласної організації товариства постійно дбають і про кормову базу для звірів.
Необхідно відтворювати для того, щоб залишити нашим дітям, нашим внукам те, що хоча б ми маємо зараз, а то і примножити його в рази, щоб нам тоді якоби нас згадували добрим словом наші потомки.
Чи не щороку будують нові відгодівельні майданчики. Кажуть, звіра треба постійно годувати, а не лише протягом 3 місяців, як пишуть у книгах. Для пернатих та звірів спеціально вирощують кукурудзу та просо.
От сьогодні зменшення качки. Що ми займаємося розведенням качки? Зменшення не від того, що її вибили, а від того, що сьогодні нема тої кормової бази, нема стації перебування для неї. А якби із цих користувачів, які є в області, кожен хоча б по 100 голів кожного року завозив, побачили б, що в нас було. Ми це довели. Ось в Затоні ми починали із 100 голів качки, зимувати залишалося 35, на другий рік вже 75, на цей рік вже близько 200. І вже Великобагачанський район, вже мисливці кажуть, да, вже є качка, є на що полювати.
Загальна площа мисливських угідь Полтавщини, розповідають члени товариства, 1 мільйон 50 тисяч гектарів. Відтворенням природи займаються майже в усіх районах області.
Влада повинна в першу чергу надавати можливість таким організаціям працювати, надавати їм угіддя для того, щоб у них було де працювати, проводити роз'яснювальну роботу серед населення, серед нашої молоді, щоб вони добре відносилися і охороняли нашу природу.
Нині далеко не в усіх угіддях у підпорядкуванні обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок. У Великобагачанському районі, наприклад, лише 5 тисяч гектарів із 70. Решту передали у приватні руки.
Із УТМР останній час стараються зробити такого монстра, що він всім заважає, от він себе жив там і все інше. Я думаю, що своєю роботою УТМР саме доводить, що ми нікому не заважаємо, ми не шукаємо собі ворогів.
На своїй території дбайливі господарі намагаються зробити усе можливе, щоб звірям і птахам жилося добре.